Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я знову трошечки пропала з Ютубу. Все тому, що в мене просто не було настрою. Знаєте, коли трошечки щось тебе розстроює, то хтось навпаки відволікається, хтось починає ще більше відео знімати, таким чином відволікається або щось інше робить. А я навпаки не можу нічого робити. Я роблю те, що потрібно по дому, там ходжу, їсти варю, прибираю, перу, але думки вони в голові все одно не покидають, тому відволіктися не можу і мені в цей момент не хочеться знімати, мені не хочеться просто нести вам цей настрій, мені хочеться, щоб мої відео були все-таки позитивними, адже для цього ви заходите на YouTube, щоб дивитися позитивні відео, щоб відволікатися якось, а я не вмію з поганим настроєм щось робити. Та й не хочеться, в принципі. Ось. Зараз вже трішки краще в мене з настроєм. На вулиці сонячна сьогодні погода. Перед цим йшли дощі. Я посадила на підвіконні у себе руколу. Накрила її плівкою, зробила два рядочки. Чекаю, поки вона зійде. Це було вчора. Я вже бачила сьогодні, відкривала, що вже трошечки де-не-де пробивається. Салатик в мене залишився лише в цьому кашпо. З цього забрала, бо він зразу дуже гарно почав рости. Але потім щось бачила, що він починає пропадати, і щоб він весь не пропав, я його зрізала, а корінчики витягнула і викинула. Залишився в мене лише все, я його, бачите, обскубую вже по кругу, коли роблю собі якусь канапку. Дообскубую, та й цей вже теж викину. У нас ось така сонячна погода гарна. Владік у школі, вони ще червень місяць навчаються. Ну як навчаються? Вони ходять більшість днів, вони не навчаються, а більшість ходять кудись. От сьогодні вони пішли в кіно, Макдональдс, снідати в Макдональдс, далі в кіно. В понеділок в них був день дітей, вони якийсь там квест проходили в парку, морозиво їли. Ну, словом, цікаво дуже, що цей такий червень в них більше такий розважальний. В них оцінки, в принципі, вже виставлені, але до 16 червня можна ще виправити, якщо когось щось не влаштовує. Ось так трошки наговорила вам, і вже буду щось вам починати знімати, бо вже хочеться, вже сама трошечки заскучала за Ютубом, тому буду вже для вас трошечки щось знімати. Зібрала ось тут таку велику гору речей. Це хочу комусь віддати, потрібно в групі написати, щоб хтось з дівчат забрав, бо тут речі хороші, в мене ж Владік, він дуже швидко росте. І всі речі, в принципі, в гарному стані. Але те, що він в мене високий і худенький, то ще потрібно, щоб хтось такий самий був, щоб на нього теж були ці речі. Щоб по зросту підходили, ну і по розміру. Я тут відкриваю вже сезон малосольних огірочків. І що ви думаєте? Дістала банку свою улюблену.
Ось цю. Дуже я її люблю. Саме квасити в ній огірочки, малосолити. У нас такою кришечкою зручною на 2 літри. Мені дуже зручно, 2 літри якраз класно було. Я її успішно розбила, поки помила. Ну, це я так вмію. То дістала вже свою другу банку, вона на 3 літри. Правда, я в ній завжди помідорки квашу. Ну, тут з такою кришечкою, що закручується. Прийдеться в ній робити, а що робити? Я вже ось тут замочила огірочки. Десь зо 3 години вони в мене стояли в дуже холодній воді. Дуже добре перед тим, як їх солити. Дуже класно замочити, вони тоді будуть дуже хрумкими, класними. Вони такі невеличкі. Що нам буде потрібно? Так, на дно баночки нам потрібно буде виложити хрін. Ось у мене шматочком порізаний, також часничок. Декілька зубчиків, у мене десь тут 5 зубчиків таких невеличких. Перець горошком, штучок 10-12, скільки там попаде, це неважливо. І декілька листочок лаврових, декілька штук. Також нам потрібен ось такий кріп, але взагалі нам потрібні шапочки. Ну чомусь у цьому наборі, який йде для соління, йшов кріп без шапочок, тому вже взяла, який був. Не знаю, чому оглянула, весь ніде немає, ну буде вже так. Так, я огірочки пообрізала, ось на кінчика з двох сторін ось так трошечки обрізала, гарно вимила і буду закладати в баночку, так як я й говорила. Викладаємо все на дно, також кріп і далі огірочки.
It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been
Ось так у мене вийшло, бачите, неповна банка, ну бо, звісно, я розраховувала на 2-літрову банку. Я вам залишу в описі під відео пропорції на 2-літрову банку. Ви собі будете знати, що це на 2-літрову банку, а сама вже зроблю ось цю. Я у кружку додаю сіль, таких 1,5 повних столових ложки. Це якщо на 2 літра. Додаю сюди кипяток, щоб розвести, щоб вона розтала, бо в мене така крупна сіль. І заливаю її. І далі просто заливаю окропом все, повністю огірки. Так вони скоріше вквасяться, і через 2 дня у вас вже будуть малосольні огірочки смачні. Зверху, як я вже говорила, закладаємо кропом. Я накриваю кришкою, але не закручую її, для того, щоб трошечки повітря проходило. Залишаємо їх в кімнатній температурі на 2-3 дні. І далі можна вже буде їх сховати в холодильник і споживати. Так, у нас вже другий день. Хочу зараз поміняти наволочки, точніше поміняти, а попрала їх, хочу одіти. Я сьогодні так не виспалася.
Вчора не могла заснути довго, а сьогодні, звісно, в 6 ранку було важко встати. Але потрібно, бо ми ж ходимо ще до школи. І взагалі я сьогодні проснулася, мене дуже болить горло. Я ще серед ночі просиналася, відчувала, що щось дуже прямо воно мене сильно болить. І зрозуміла, що зранку я буду вже з сюрпризом. Але я знаю чому, тому що я вчора вечеряла полуничкою. Я її дістала з холодильнику, вона була дуже холодна. І я її полила сметанкою, також холодною, з холодильника. Взагалі, в мене немає такої чутливості, щоб я щось таке холодне з'їла і одразу в мене горло боліло. Вже дуже давно в мене не боліло горло. Але вчора я чомусь, коли її їла, я відчувала, що вона занадто холодна. Але так щось спішила, ніби в мене її хтось мав відібрати ту полуницю. Я поміщила її, як завжди, я так люблю. Сметанкою заправила. І ось так поїла, називається, полунички. Сьогодні дуже болить горло. То я одразу таблетки взяла від горла, щоб не затягувати це все. Буду чайочок пити і лікувати його. Говорю нормально, ніби так не затягнуто, але дуже болить. Ну, але це, сподіваюсь, на цьому і завершиться, що гірше не буде. Тому що це не вірус, то не думаю, що це надовго. Взагалі, у мене в планах сьогодні спекти пиріг з полуниці. Тарт. Я вже десь робила його на каналі. Хочу знову сьогодні зробити, бо дуже він нам подобається. То потрібно спекти. Будемо пекти пиріг, Мішелька. Будемо? Чи ти не любиш пиріг? Каже, дайте мені якось м'ясо. Навіщо мені ваш пиріг? Зате в тебе тепер чистенькі подушки. Так? Ти що там сховалася? Сховалася? <laughs> Така смішна. Зараз покажу вам. Як тобі там сидить? Така смішна собака. Хто така в мене смішна собака? <laughs> Вона не дуже спішить вилазити звідси. Їй так добре. Ти що будеш так спати на моїй подушці, да? І вкрилась другою подушкою. То ж тепло на вулиці, Мішелька. <laughs> Ти що, сховалася? Мішелька, ти сховалась від мене? Ну все, Мішель буде так спати. А мені треба сходити в магазин, купити Полуниці там продають біля магазина на вагу. Ну і подивіться, чи в мене є борошно на тарт і масло. Дуже ми його любимо, дуже смачно. Ну що, я вже зібралася в магазин, буду йти. Оділа, до речі, ось такий набір, купувала на Аліку. Вже давненько, але ні разу ще його не одівала. Дуже таке гарненьке сердечко ось тут з камінчиками. І, як це вам показати, сережки. Ось такі самі, як ось тут. Дуже гарно виглядає. Не знаю, стільки часу лежала, колір не змінила, дуже гарно. Оділа годинник і буду йти. Куплю те, що мені не вистачає. Оділа сукню, їй вже не знаю, років 20 сукні. Мені дуже вона подобається, вона дуже така легка. І тут є такі карманчики, кишеньки. Тому дуже мені у ній зручно. Так, я вже прибігла з Кауфланда, покажу, що взяла. Хліб тостовий ось такий взяла. Взяла сир фета. Ось такий, Фавіта він називається, від Млековіта. Хочу дещо зробити. Також соду купила пачечку. Дві пачки дріжджів. Завжди беру ось такий. Доктор Откер, чи як називається. Дві пачки взяла, щоб були, бо в мене вже закінчилися. Також взяла розпушувач, масло, ось 200 грамів, це на тарт мені потрібно буде. Взяла сир кисломолочний напівжирний, борошно, ось таке я беру на вареники і налісники. Далі яйця. Сьогодні, до речі, були яйця по акції, здається, 6 злотих були, а так 8,45. Сметанка 18%. Взяла також ось це такий набір розсоловий чи суповий, якщо перевести. Курка, тут спинки курки, так мені багато м'яса, я буду варити бульйончик до пельменів на обід. Також сир ось такий королівський, дуже смачний. Нашого не було, то взяла ось такий. Йогурт ось такий з маршмеллоу і полунички кілограм. Це я брала на вагу, біля магазина продають. Так, я сідаю обідати. У мене тут пельмені з бульйончиком. Я люблю ще й морквочку, яка варилася, їсти. Тому всім також смачного бажаю, хто зараз зі мною їсть.
Так, прийшла на кухню, буду готувати тарт полуничний. Вже готувала його колись на каналі. І знову ділюся рецептиком. Максимально просто готується і виходить дуже-дуже смачно. Тут у нас 300 г борошна, 100 г цукру, 160 г масла вершкового. У мене ось таке м'яке було при кімнатній температурі, тому я його не розтоплювала. Якщо у вас воно тверде, то можете розтопити. Також чайна ложка розпушувача, дрібки солі. Зараз додам сюди ще одне яйце і 4 столових ложки молока. Це буде основна така маса для основи, можна сказати. І ретельно її замішуємо. Далі ось ця маса, це 3 столових ложки борошна, тут 1 столова ложка цукру і 30 грамів вершкового масла, також м'якого. Це буде у нас для посипки. Окрема така маса. Зараз усе змішуємо. Цю масу окремо змішуємо і ось цю масу окремо змішуємо.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the gray.
Зараз і ось цю масу відкладаємо в харчову плівку, відправляємо в холодильник хоча б на 30 хвилин, 20-30 хвилин, щоб воно трошечки таке стало твердіше, це тісто. І так само окремо ось цей шматочок.
Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all.
Будемо нарізати полуничку. Дивіться, яка полуниця, до речі. Дивіться, яка велика. Крупну саму вибрала. Нам її потрібно порізати такими пластинками тоненькими. Щось по типу ось такого. Так, до полуниці додаємо десь приблизно 3 столових ложки крохмалу. Можна взяти кукурудзяний, можна взяти картопляний. Це для того, щоб дуже багато соку полуничка не пускала. Або взагалі будь-який інший фрукт, який будемо використовувати. Я і сливкою колись робила, можна з персиком робити. І ось так легенько перемішуємо з крохмалом. Легенько, щоб полуничку всю не розім'яти. Так, дістали з холодильника тісто і буду його розминати руками на всю форму і робити трошки бортики. Ось так зробили бортики по краєчках. У мене спеціальна форма для тарту, але ви можете в будь-якій формі це робити. Трошки бортики піднімали і будемо викладати сюди полуничку по кругу.
І останнім штрихом натираємо зверху цей маленький шматок тіста, який ми робили окремо, натираємо зверху по полуничці. Все, відправляємо випікатися. Поки в мене там стояло в холодильнику тісто на тарт, я ще й встигла картоплю посмажити на вечерю і відбивні. Тому будемо вечеряти зараз. Ми, до речі, намагаємося зараз повечеряти до 6 годин, максимум до 6:30, щоб пізніше не їсти. Дістала цю смакоту. Випікався в мене 45 хвилин при 200 градусах. Зараз охолоне і лише тоді буду нарізати, бо якщо я почну гарячим нарізати, то потече полуничка. Ой, аромати стоять на всю кухню, вже хочу його їсти. Дивіться, друзі, яка смакота. Просто неймовірно. І аромат стоїть на всю кухню, мені здається, навіть на коридор і тамбур. Сусідка, напевне, теж чує цей аромат. Що ж, буду на цій солодкій ноті завершувати відео своє. Не забувайте ставити пальчик вверх, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. І буду вдячна за ваші коментарі, бо це допомагає каналу розвиватися. І, як завжди, бажаю усім мирного, спокійного дня, ночі. Всім па-па!
There it goes.